Пам'ять мужнього серця — під такою назвою у Коростені відбувся вечір пам'яті, присвячений загиблим захисникам України. Захід пройшов двадцять дев'ятого листопада у міському палаці культури імені Тараса Шевченка, зібравши родини воїнів, побратимів, друзів та всіх, хто прийшов віддати шану героям. Це вже другий захід у межах всеукраїнської ініціативи, організатором і ментором якої виступає фонд сімей загиблих військових «Маємо жити». До організації в Коростені долучилися Центральна міська бібліотека, публічна бібліотека Коростенської ем те ге та громадська організація «Родини незламних». Цього разу згадували бійців дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Євгенія Горбатого, Максима Кузьменка та Олексія Петренка. На заході були присутні представники хорунжої служби дванадцятої бригади спецпризначення «Азов».
Азов починався як підрозділ, маленький підрозділ добровольців. А зараз це величезний підрозділ добровольців. І кожен, хто приходить в Азов, приходить по поклику серця. І всі ті люди, хто тут зібрались, хто чув про Азов, кому болить, хто ходить на акції на підтримку полонених, хто має друзів, родичів в Азові, ми всі велика родина, ми нація. І поки ми об'єднані, ми сильні. І у нас є шанс зупинити і перемогти ворога. Але, на жаль, це коштує нам десятки життів наших побратимів кожен рік. Сьогодні ми зібралися тут вшанувати наших полеглих побратимів. Дякую всім, хто прийшов. Будемо згадувати їх і пам'ятати.
Першим згадали Євгенія Горбатого з позивним «Дуче». Він народився десятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на Херсонщині. Згодом разом із родиною переїхав на Житомирщину в село Вигів. Євгеній був майстром спорту з жиму лежачи, навчався в Коростенському міському ліцеї номер одинадцять. Про шлях Жені до Азову розповіла його наречена Олена.
А коли він працював в Києві, він працював в Сіріус, тілоохоронцем теж працював, він познайомився з командиром Азову, і він його вмотивував. Тобто для нього це така з'явилась нова мрія вступити до лав полку. На той час це ще був полк Азов. І в двадцятому році в нього це вийшло. В липні його взяли на службу. Він, до речі, зробив мені пропозицію ще в червні двадцять першого року, і в вересні він мене забрав до Маріуполя. З перших днів він був на базі, повномасштабне вторгнення він зустрів саме там. Їх згодом відправили на позиції, він боронив місто на околицях, потім, як ми знаємо, Дуже багато було російських сил, і їм довелось відходити до Азовсталі.
З перших днів війни Євгеній став на захист Маріуполя та Азовсталі. У травні дві тисячі двадцять другого року разом із іншими оборонцями потрапив у полон, перебував в колонії Оленівки на Донеччині. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року окупанти вчинили теракт, який забрав життя понад п'ятдесят українських воїнів. Серед них був і Євгеній Горбатий. Похований він у рідному селі Вигів двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року. Також цього вечора вшанували пам'ять Максима Кузьменка. Він народився п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у Коростені. Ще з юних років Максим був відповідальним хлопцем, завжди готовим допомогти. У дві тисячі п'ятнадцятому році врятував людину, яка тонула в річці. До Великої війни працював на м'ясокомбінаті. У перший день війни добровільно став на захист України. Після служби у військкоматі приєднався до Азову та пройшов курс молодого бійця. З серпня дві тисячі двадцять третього року захищав країну на Кремінському напрямку. двадцять третього листопада під час ворожого штурму потрапив під мінометний обстріл і був оголошений зниклим безвісти. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року його тіло знайшли та впізнали. тридцять першого травня Максима Кузьменка поховали з почестями на Алеї Слави в Коростені. До слова запросили маму загиблого героя Наталію, та хвилювання і біль за сином не дозволили їй продовжити розповідь. Цього вечора згадали і третього героя Олексія Петренка. Він народився тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Коростені. З дитинства любив природу, риболовлю, збирання грибів і ніколи не проходив повз жодного кота.
Він народився тридцятого березня, це свято Олексія. Воно обозначає захисник. І він по життю весь час у нас захисник. Він у нас один був, і у бабусі з дідусі, дідусем він один внук, і всі його дуже любили. З дитинства тварин дуже любив, особливо котів. Він їх, я весь час його називала Льоша, ти котячий батько. Він їх везде шкодував, їх, він, ми їх лікували. Потім і собаки у нас з'явилися. І він з самого дитинства, от він якийсь такий був самостійний, дуже наполегливий. Він ішов, от якщо він щось задумав, він повинен, він повинен це зробити. Він дуже, був дуже таким, ну, скажімо, добрим, уважним. Його увага при-, проявлялася всьому. Коли він додому приїжджав, він старався всьому допомогти нам. От пам'ять про мого сина і про всіх хлопців-героїв, вона ніколи не ви-, не вмирала, тому що пам'ять – це як оте полум'я. Коли ти, якщо ти підкидаєш туди дрова, воно горить. Коли ти дрова не підкидаєш, воно загасає. І, і хочеться, щоб діти, ці всі герої, щоб вони Про них люди знали, пам'ятали.
Ще у шкільні роки Олексій захоплювався історією, спортом та воркаутом. Мріяв бути поліцейським, але обрав історичний шлях. У дві тисячі тринадцятому році вступив до Національного педагогічного університету імені Драгоманова. У студентські роки був душею компанії, саме там зустрів свою наречену.
Я познайомилася з Льошею у дві тисячі сімнадцятому році, коли вступила до університету, тому що ми з одного університету і з одного факультету. Ми прожили з ним, ну, тривалий час, але не встигли, на жаль, одружитись, тому що Льоша дуже хотів, ну, прийти сюди, він дуже хотів бути у формі, у шевронах, тому що азовський шеврон дуже важко заслужити, і йому його дали за визначний танковий бій. І я пам'ятаю, його забрала на вихідні ще з його навчань. І ми їхали в авто, я їхала за кермом, ми їхали по Києву, і це було символічно, бо ми проїжджали по тій вулиці, де ми навчались, де наш е, університет і гуртожиток. І він достає е, чеку з гранати і каже: ти станеш моєю дружиною? Ну, я сміюсь, кажу, ну, ти, звісно, стану, що це, кажу, ти таке придумав? І він, в нього так руки тремтять, він дістає з сумки обручку, відкриває і каже, а так. І я дуже розплакалась, і він каже, ну так ти станеш чи ні? Кажу, ну звісно стану. Завдяки цьому заходу і на майбутнє хочеться згадувати Льошу і всіх полеглих, полеглих бійців лише зі світлом, з таким, яким були вони самі.
Цього дня багато спогадів лунало і від найліпшого друга Миколи. Для нього Олексій назавжди залишиться світлою, позитивною та близькою людиною. У заході взяла участь і класна керівниця Олексія Валентина Миколаївна Єрмак. В Коростені він закінчив на той час навчально-виховний комплекс номер дванадцять.
Олексій був один із найкращих учнів мого класу. Це була душа, душа нашого класу. Він завжди був поряд, він завжди допомагав у будь-яку хвилину, умів прийти своїм товаришам, знав, що таке взаємовиручка, взаємодопомога. Одного разу мені згадується, проводився у нас якийсь захід, і я ходжу якось, цікавлюся думкою, хто буде брати участь, а потім таке собі думаю, нібито весь час беруть одні й ті ж самі учні. Підходить Олексій: Валентина Миколаївна, я буду брати участь. Боже ж, кажу, ну все ж одні й ті самі. А хто, як не ми?
І ви знаєте, мабуть, із цим девізом по життю він весь час жив і пішов на фронт. А хто, як не я?
З початком війни Олексій активно волонтерив, допомагав друзям та родичам, які боронили Україну. У грудні дві тисячі двадцять третього року вступив до лав дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов», став навідником-оператором танкового батальйону і дуже пишався своєю службою. двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року життя Олексія обірвалося, його серце зупинив удар ворожого дрона. Йому було всього двадцять дев'ять. Вечір «Пам'ять мужнього серця» ще раз об'єднав родини полеглих, їхніх побратимів та коростенців у спільному болі. Герої живуть доти, доки живе пам'ять. І сьогодні вона звучала в кожному слові, у кожному спогаді, у кожному серці, що пам'ятає їхню мужність.